Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Crosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і я розпочинаю свій черговий вишивально-рукодільний тиждень. Вже вечір, я прийшла з роботи, мені потрібно зараз зняти включення для того, щоб розпочинати свою участь у вишивальному марафоні. Сьогодні перший день вишивального марафону, мені потрібно буде виконувати перше завдання, але про завдання я вам розповім вже протягом тижня або у підсумках тижня, подивимося. А поки що я вам покажу два процеси, з якими я буду брати участь у цьому марафоні. Цей марафон буде тривати десять днів, тут буде десять обов'язкових та п'ять додаткових завдань, які також потрібно виконувати, тому дуже цікаво буде, там завжди чудові призи. Я вже один раз брала участь і виграла приз, і просунула процеси, тому просто дуже мені подобається це все. Ну так ось, буду я брати участь двома процесами. Ось цей процес і ось цей процес. Що в них спільного? Ну, по-перше, це обидва процеси з гортензіями. Правда, тут блакитні гортензії, тут рожева гортензія. Обидва ці дизайни Веронік Аженер, тобто це французька вишивка. Я не багато вишиваю французької вишивки, фактично це ось два мої такі процеси, які в мене наразі є, але хочу просувати та фінішувати. І перший процес – це ось такий будинок з гортензіями. Це мій гортензіовий старт ще квітня минулого року, дві тисячі двадцять третього. У мене є окреме відео про цей процес. В правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. І це схема з журналу французького. Я спочатку не знала, що це Веронік Аженер, а потім вже про це дізналася. Ось так він в мене виглядає. Я брала з ним участь у попередньому марафоні і після того марафону його і не вишивала. Тому того разу я його непогано просунула і сподіваюся, що аналогічно зроблю і цього разу. У мене процес гортензієвий, магніт, ось така квіточка гортензії, а чохол в мене тут лавандовий, а вишиваю на п'яльцях калін. І другий процес – це старт. Ну, почнемо з того, що тут в мене п'яльця ось такі гвинтові нурге. І це старт також частково схеми Веронік Аженер.
оцієї ботаніки гортензії, тому що вишивати я буду лише кольорову частину, ось цю от гортензію. Думаю, всім відома ця серія, там є квіти, там є фрукти, там є овочі. Дуже мені подобається ця серія, однак я не хочу <laughs> розпочинати її активно вишивати, тому що я не зможу зупинитись, але хотіла вишити гортензію. І щоб не вишивати ось он ту всю сепію, і для того, щоб ця робота в мене було не мов би із цієї серії, однак все ж таки не серійна, я замовила у Ніни Дуюнової. Здогадаєтеся, чиї це лапки прийшлися? Енді Stitch. Думаю, вже ви вгадали, Соня. Принтовану основу. Подивіться, яка краса. Тут принтована гортензія. Це не той абсолютно дизайн, який у Веронік. Це абсолютно інше зображення, але на тему гортензії. Ось так воно виглядає. Зверху тут не видно було, зап'ялила напис. І ось буду я вишивати на ось такій основі цю гортензію. Вишити тут буквально декілька хрестиків. До речі, Ніна мені зробила і перенабір, тому в мене є усе для того, щоб вишивати. Тут також в мене є перенабір із мережі. Подивіться, який гарний тут в мене магнітик. Це від комоду магніт. Краса неймовірна. Так. А цей магнітик, по-моєму, це магнітик від Інеси. Мабуть, все, що я вам зараз покажу. Можливо, я повишиваю свій таємний проєкт, буду просувати цей процес, який в мене у авантюри від Tella Artis. Буду просувати у своєму темпі, тому що я залишила вже сподівання наздогнати інших учасниць, але сподіваюся, що у серпні я довишиваю. Але показувати не буду ці процеси, тому що от щойно у попередньому вишивальному тижні, у його закінченні, я їх показувала, вони на даний час абсолютно не змінилися. І хто хоче їх побачити, в правому верхньому куточку посилання на відео. Поки що все. Розпочинаємо дуже цікавий вишивальний тиждень. Не перемикайтесь.
Це була земля, край кавалерів та плантацій бавовни. Він звався Старим Півднем. У цьому чарівному світі востаннє, вклонившись, зійшла зі сцени галантність. Тут бачили останнього з лицарів та його прекрасну даму, останнього рабовласника та останнього раба. Шукайте цей край у книжках, бо тепер це не більше, ніж спогад про далеке минуле. Цивілізація віднесена вітром. Ось такий у мене вийшов дизайн по мотивам твору Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». I will think about it tomorrow. Всім відомі слова Скарлетт О'Хара. Я подумаю про це завтра. Так хочеться інколи так думати, але не завжди можна. Основа тут Белфаст тридцять другого каунту з розводами пісочного кольору, але точний номер в мене не зберігся. З технік тут хрест, напівхрест у різне направлення, який інколи виконував функцію бекстічу, але й сам бекстіч також. Багато чверть хрестиків та трьох четверть хрестиків. Всього тут, я забула подивитися, зараз вам напишу на екрані, скільки всього у цьому дизайні хрестиків. Цікавий примітивний дизайн. От бачите, <laughs> двоє рудих хлопців. Це, мабуть, брати Тарлтони, залицяльники Скарлетт О'Хара. Гарний дизайн, мені сподобалося вишивати. Ну і, звісно, я дуже люблю цю книгу Маргарет Мітчелл та кінофільм. Як же мені подобаються блюда з баклажанів, і ось одне з них. Спочатку у фритюрі обсмажуємо ми сам баклажан. Рубимо зелень досить багато, також чистимо, а після цього рубимо чесник, беремо гірчицю будь-яку, також беремо ми соєвий соус, а також оцет. Оцет може бути яблучний, може бути винний, але якщо іншого немає, то й звичайний. Беремо невеличку ємність і у цій ємності перемішуємо ось ці всі інгредієнти, включаючи чесник. Беремо гарні, соковиті, найсмачніші помідори, а також декілька моцарелок. І після цього все це поєднуємо у одній ємності. Баклажани, помідори, моцарелка, соус. Далі притрушуємо рубленою петрушкою і перемішуємо для того, щоб всі інгредієнти потоваришували один з одним. До речі, а чи знаєте, є якась гарна схема з баклажанами? Я б вишила, тому що я обожнюю баклажани і на моєму каналі будуть ще інші рецепти. Ось так.
До теми баклажанів. Ви бачили такі? Ну, звісно, білі баклажани я бачила, але саме такі, подивіться, які вони цікаві. Зараз я їх помию, висушу і щось цікаве хочу з них приготувати. Але про це вже у нових відео, тому не перемикайтеся. Вчора був день державного прапора, а сьогодні я перегортаю свій вічний календар з Днем Незалежності Україну. Давайте з вами протестуємо ось такий засіб від Lenor. Це прасування без праски. Дуже актуально, звісно, коли немає світла. Ну, інколи щось хочеш вдягти і от бачиш, що десь зім'ялося. Давайте спробуємо. От в мене є сукня, така дуже гарна, але вона і з бавовни, і дуже сильно мнеться. От ви бачите, вона дійсно пом'ята. І давайте отак от я збризкнула. І по рецепту необхідно взяти ось так рукою і порозгладжувати. До речі, аромат, дуже класний аромат. Тут, знаєте, не потрібно, якщо одразу виходити у цьому одязі, навіть парфум використовувати. Ну, що я вам скажу? Звісно, це не праска, але це набагато краще, ніж було. Ну, знаєте, є результат. От якщо порівняти з цією частиною, давайте ще ось тут спробуємо. Досить сильно пом'яте, ви ж бачите. І, так розумію, потрібно енергійно розгладити рукою. Ну що, мені здається, що... От дивіться, давайте конкретну оцю складку ми спробуємо розгладити.
Ну от, ця складка розійшлася. Знаєте, звісно, справжню праску ось цей засіб не замінить, але, на мій погляд, як якийсь екстрений засіб, дуже непогано. Ну, а про аромат я вам вже розповіла. Може бути. Сьогодні вже неділя, вже двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І сьогодні, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в нас дуже цікава дата. Рівно десять років ми підібрали на вулиці нашу кицюню Соню. Ви, мої глядачі, її, звісно, знаєте, вона з'являється на заставці до кожного відео. Це наша перша кицька, зараз нас їх, звісно, дві. І канал навіть має назву Kitten Sonya, а вже потім crosstitch. Спочатку я більше знімала відео про нашу Соню, потім вже додалася вишивка. І рівно десять років ми її підібрали, це був вечір, це був наступний день після Дня Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому році. І ось десять років вона з нами. Вона була трьохмісячним кошеням, народилася вона в травні, день народження в неї у травні, їй було десять років. І тепер вона наш коханий <laughs> член нашої сім'ї. І я дуже хочу, щоб вона ще дуже довго була з нами. І знаєте, я подумала, наскільки вже давно в мене мій канал, тому що в мене на каналі є відео, коли Соні було п'ять років. Лише в правому верхньому куточку. А це відео, воно маленьке таке, абсолютно нічого в ньому особливого немає, але саме тоді Соні було п'ять років. Ось так. Канал виходить мій вже досить давно, але, ну, звісно, хотілося б, щоб він розвивався краще, але сподіваюся, що усе це в мене ще попереду. І бачите, я останнім часом трошки додала лайфстайл каналу, не лише вишивки. І сподіваюся, що ви не проти і вам подобаються такі включення. Напишіть, будь ласка, що з цього приводу ви думаєте. Хоча вишивки я також сподіваюся показувати багато, але, на жаль, не завжди в мене виходить багато вишивати, тому що і життєві справи, і робочі справи не дають вишивати стільки, скільки мені хотілося, але я намагаюся, щоб і вишивальний контент був цікавим. Ну так от, перед вами два гортензієвих процеси, які я вам показувала у першому включенні у цьому відео. Я вишивала їх у марафоні цього тижня. Непогано повишивала порівняно, наприклад, оцей дизайн я фактично в цьому році вишиваю лише у марафонах Євгенії. В травні був марафон, я повишивала. І от на цьому тижні я вишила ось Цей шматочок, ось цю діляночку, це колір тридцять вісім шістдесят п'ять. Ось такий трошки світліший, ніж колір екрю. Але просунула, і це мене вже не може нарадувати. І ось цю гортензію вже рожеву, ботаніку, також я повишивала. Зараз я вам вставляю фото, як виглядали ці два процеси на початку тижня. Ось так. І ось дещо вони видозмінилися у марафоні. Завдання не складні, от максимум <laughs> було завдання на двісті хрестиків. Тому такий марафон мені <laughs> пасує, я можу дозволити собі брати участь у такому марафоні, тому що тут завдання не складні. Були тут вишивальні, звісно, завдання, а також цікаві завдання, наприклад, показати свій останній фініш, показати свій довгобуд, розказати історію свого починання у вишивки, завдяки кому або чому ви почали вишивати, показати свої запаси. До речі, сьогоднішнє недільне завдання я ще не виконала, але воно не складне, потрібно вишити не менше ста хрестиків на будь-якому із заявлених процесів. Я буду вишивати або на одному з цих, або ще один покажу процес, який я також ввела в марафон, тому що мені потрібно було виконати завдання вишивки на пластики. Тому почала я ще один дизайн, зараз я вам його покажу. А взагалі-то я просто милуюся цими гортензіями. Подивіться, які ж вони гарні. Що блакитні, що рожева, що магнітики гортензієві. Просто-просто краса. Так, все, досить милуватися, давайте рухатися далі. Трошки я повишивала свій секретний проєкт на станочку. І, як ви бачите, в основному я продовжувала вишивати бекстіч і трошки хрестиків. Зовсім трошки ось тут було хрестиків, але бекстіч дуже робить живою цю картинку, цей трамвайчик і ці будиночки на фоні. Мені подобається, але секрет є секрет, багато про нього говорити не буду. Ну, звісно, дещо епік фейлом була моя участь цього тижня у Салі, у спільному проєкті від Tella Artis, і я завершила лише ось цей перший квадрат. На хвилиночку, тут буде ще один такий самий квадрат і чотири прямокутнички ще вишиватися. І аж потім вже цей дизайн буде збиратися. Але я відпустила себе в цьому. Мені дуже подобається вишивати, але мені просто хотілося вкладатися у завдання в марафоні, а тут дедлайнів жодних немає, тому тут я дещо собі дозволила відпочити. Цього тижня я вишила ось цю другу хатку. Так само спочатку вишила блакитним кольором, а потім зашила зверху білим. В коментарях ви мені написали, що саме так у білила, додавалася або зеленка, або синька, для того, щоб хатки мали не просто білий, а якийсь відтінок. Тобто вишила я абсолютно автентично, сама того спочатку і не бажаючи. Гарні хрестики на цьому кешелі. Я обожнюю льон кешел. Подивіться, як гарно ці фрукти або ягоди на деревах у вигляді бісеру. І подивіться, знизу тут вишеньки. Дуже мені сподобалось вишивати вишеньки. Взагалі цей дизайн суто вишневий. Тут садок вишневий коло хати. Ось бачите, двоє вишеньок і бджілки. Бджілки тут вишивалися. Спробую сфокусувати петітом, хрестиками петітом двох кольорів. А крильця – це у дві нитки білим кольором Lazy Daisy. Вони дійсно виглядають як маленькі бджілки. Ну і тут напис Тарас Григорович Шевченко бекстічем. Дуже мені ця сторона сподобалася. Я рада, що я її закінчила, тому що можу вже переходити і вишивати спочатку контур, також бекстічем другого квадрату. Вишиватися в другому квадраті буде набагато менше, але це вже, мабуть, історія наступного тижня. Я сподіваюся, що наступного тижня я зможу опанувати другий квадрат, але загадувати не буду. До речі, коли я вишивала бісер, я використовувала ось цю свою підставочку від Боровець. Дуже мені подобається цей аксесуар, користуюся постійно. Ну а магнітик і піни поки що тимчасово, я от, щоб вам показати, ось таким чином пристосувала, прикріпила до тканини. І зараз я, мабуть, їх витягну, складу ось сюди, магніт залишу і буду вишивати. Але, що я вам можу сказати? Шевченко в мене вишивався цього тижня не лише у цьому дизайні. Ось так сталося цього тижня. День Незалежності в нас був, і було дуже багато Тараса Григоровича Шевченка, тому що, як я вам казала, у марафоні було завдання вишивка на дереві, на пластику, на перфорованому папері. У мене не було такого процесу наразі. І я розпочала Черкащину. Ось цей дизайн. Це один з елементів карти України від Файні Хрестики, Fine Stitch. Там ціла карта, але я вишиваю Вінницьку та Черкаську область. От Вінницьку я вже вишила, ніяк не можу сфотографувати біля цієї башні. Як сфотографую, обов'язково вам покажу фото. От Вінницька в мене вже вишита, а Черкаську лише розпочала.
Ось так вона виглядає. І як ви бачите, тут також зображений Тарас Григорович Шевченко, але ще молодий. І це схема Олени, її нік в Інстаграм і бренд як дизайнера Stitch Dream with You. Посилання на Інстаграм профайл я залишу в описі на відео. п'ятдесят п'ять на сорок три хрестиків, всього тисяча вісімдесят хрестиків, тринадцять кольорів ді ем сі, тут хрест, бекстіч та фрузлики. І досить я багато вишила. Вишито тут вже сорок відсотків. Хотілося б мені наступного тижня, отак, щоб до кінця серпня вишити цей дизайн. Ну, в принципі, він же у мене бере участь у марафоні. Тому, можливо, взятися і все ж таки його вишити. Це і в мій калейдоскоп, до речі, робота додаткова, тому що мені треба все ж таки двадцять різних дизайнів, різних виробників або авторів на тканині цього року вишити. Можливо, я його сьогодні повишиваю на виконання завдання. Ось так, неждано, негадано, у тижні, коли в нас День Незалежності, я вишивала аж два дизайна, де в нас присутній Тарас Григорович Шевченко. Це, мабуть, все ж таки не просто так. Так, мабуть, все, що я вишивала цього тижня. Наступного тижня я буду продовжувати брати участь у марафоні, буду продовжувати вишивати сал від Tella Artis, секретний проект. Сподіваюся, повишиваю, бо ми зараз вишито двадцять три відсотки, а до кінця серпня мені потрібно, щоб було вишито двадцять чотири відсотки. Але це зовсім інша історія, хоча, знаєте, я на цьому тижні зловила себе на думці, що я б хотіла бути майже однопроцесницею, щоб вишивати один дизайн такий великий на тканині і паралельно якісь невеличкі дизайни не на тканині, які б змінювалися. Але в мене стільки розпочатих робіт і стільки спільних проєктів, що це нереально. З першого вересня я планую розпочинати участь ще в одному проєкті, буде в мене ще один старт Dimensions. Ось тільки що сказала, що хотіла бути однопроцесницею, але одночасно я хочу брати участь у різних ес пе, виконувати завдання, мені це дуже подобається, але одночасно поєднати ці дві опції і один процес, і багато ес пе майже неможливо. Так, дуже я багато наговорила, відео буде довше навіть, ніж я думала. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!